Ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас. Ми гордимося вами.
З Днем захисника України, за нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і втричі слава, дорогі захисники!
Наші воїни, дякую вам! Ви найсильніші та найкрутіші.
Ви наші герої! Ми пишаємось вами!
Хай наші малюнки, вірші та відео зігрівають ваші великі серця.
Я дуже вдячний вам за змогу вільно спілкуватися зі своїми однолітками, за спокій у своїй родині та за захист.
Ми ніколи не забудемо все те, що ви для нас зробили.
Вам, наші любі захисники, за те, що в нашому місті нема бойових дій, за захист нашої країни.
Дякую за спокійний сон і мирне небо.
Я хочу висловити велику подяку нашим воїнам ЗСУ. Дякую, що ви є, ми в вас віримо.
Ви робите все можливе, щоб ми мали можливість жити в вільній та мирній країні. Дякуємо вам.
Велика подяка нашим воїнам за те, що ви нас захищаєте. Ви найкращі.
Ми вдячні вам за мужність, силу, витривалість та патріотизм.
Хай вас ангели оберігають, повертайтеся з перемогою додому.
Дякую вам за стійкість, мужність та відвагу. Будьте сильними та сміливими, будьте собою.
Нехай ангел оберігає вас від небезпеки і повертайтеся живими додому з перемогою.
Дякуємо за те, що ви ціною свого життя, здоров'я бороните кордони України та захищаєте її інтереси.
Дякую за те, що твердо тримаєте позиції та відбиваєте напади ворогів, щоб ми могли жити в затишних оселях і працювати.
Я безмежно вдячна нашим захисникам за мужність і відстоювання нашого майбутнього. Ми переможемо.
Дякую за вашу витримку й терпеливість. Слава Україні!
Шановні захисники, дякуємо вам за змогу безпечно здобувати нові знання. Ми вас любимо!
Дякуємо вам, наші захисники, за мирне небо і затишок в оселі.
Нехай всі земні квіти схиляться до ваших ніг, а сонце розцілує вас своїм промінням.
Ви даєте нам надію, що настануть кращі часи для нашої неньки України. Ми вдячні вам.
Ми хочемо, щоб вас обминали любі ворожі кулі. Слава Україні, будьте здорові!
Ми знаємо, що вам там нелегко, але ви сильні духом та відважні. Вам випала висока місія стояти на захисті України. Ми в вас віримо.